У давньогрецькій міфології легендарний цар Агамемнон приніс у жертву власну улюблену доньку на вимогу провидців. Так давним-давно грецькі війська зібралися, щоб вирушити до Трої. Тисячі воїнів, найбільший флот, який будь-коли бачив світ, чекав в гавані міста Авліда. Та раптом вітри стихли. День за днем кораблі стояли нерухомо, скриплячи біля берега. Солдати почали хвилюватися, шепочучи, що боги розгнівалися. Провидці пояснили, це кара Артеміди, яка розгнівалась на Агамемнона, бо він випадково образив її, чи то вбивши її священну лань, чи то похвалився, що його мисливські навички перевершують богиню Артеміду. Це викликало страшний гнів богині. Коли віщун Кальхант оголосив, що богиня вимагає страшної плати, життя його доньки Іфігенії, Агамемнон онімів. Спочатку він відмовився, але незабаром Артеміда випустила свої чумні стріли. Хвороба миттєво охопила табір. Агамемнон опинився між двома ролями – батько, який любить дитину, і цар, відповідальний за тисячі воїнів. Його внутрішня боротьба була нестерпною. Спочатку він категорично відмовився підкорятися пророцтву, воліючи розпустити військо, ніж принести Іфігенію в жертву. Однак його брат Менелай, чия дружина прекрасна Єлена і стала причиною війни, а також і інші лідери, зокрема хитрий Одіссей, чинили на нього сильний тиск, нагадуючи про обов'язок, честь і можливі наслідки провалу експедиції. Страх бунту, хвороби та жага слави зрештою привели його до трагічного рішення. Щоб привести Іфігенію до Авліди, не викликаючи підозр, Агамемнон вигадав хитрість. Він надіслав повідомлення своїй дружині Кліменестрі, до речі, сестрі Єлени, з проханням привести їхню доньку під приводом одруження з героєм Ахілом, найвидатнішим воїном ахейців. Нічого не підозрюючи, Іфігенія прибула радісно, лише щоб побачити вівтар замість весілля. Коли жерці підняли ніж, а все військо затамувало подих, Іфігенія стояла гордо, приймаючи свою долю заради Греції. Але саме в ту мить, коли блиснуло лезо, втрутилася богиня Артеміда. У вихорі божественного вітру вона забрала дівчину, замінивши її оленем. Кажуть, що Іфігенію було перенесено Артемідою до Тавриди, сучасний Крим, де вона стала жрицею в храмі богині. Ця версія містить елемент спокути, хоча й не повний, адже Іфігенія врятована, але вигнана далеко від батьківщини та своєї родини. Після цього одразу здійнявся вітер, і флот вирушив до Трої. Жертвоприношення Іфігенії – це символ того, як гординя й образа богів можуть змусити людину пожертвувати найдорожчим. Агамемнон сплатив страшну ціну за владу й військову славу, і за це його чекала ще страшніша розплата. Але це вже в наступній історії.